Раки, вітаю вас! Давайте подивимось, яким для вас видасться лютий. Всі основні сфери життя. Розглянемо більш детально, можливо, якщо будуть якісь спірні моменти. Пам'ятайте, що це загальний розклад, але для вас тут будуть підказки, попередження. І, можливо, завдяки цьому ми зможемо уникнути чогось або, навпаки, використати якісь моменти по максимуму. Так, перше, дивимось, основна енергія для всіх для вас. Це те, що буде ключовим в лютому для раків. Так, справедливість. Угу. Так, дивіться, можливо, будуть якісь питання навіть вирішуватися в плані документів, довідок, можливо, з якимись органами, представниками влади навіть може бути по справедливості. Можливо, ці моменти будуть не зовсім легкими для вас, тому що, ну, ми знаємо, як це все відбувається, бюрократія певним чином, так, черги. Можливо, ви пішли, довго чекали, вам сказали, приходьте через місяць, через півроку, і вас уже трішки воно все дістало, але ви виходите все рівно навіть в кінці місяця в такий стан, що або ви отримали те, що хотіли, ви абсолютно задоволені, вам навіть, можливо, щось перепало, навіть фінансово, тому що тут і пентаклі. Тому в цілому ви доб'єтеся цієї справедливості в тому питанні, яке для вас тут буде актуальним. Так? Дивимось далі. Родина. Може бути ваше, де ви проживаєте з батьками, може вже бути, власне, з вашими чоловіками, жінками, дітьми. Можливо, у вас величезна родина. Так, що буде в родині у раків в лютому? Ось навіть випадає родинна карта, це зазвичай мама, сестра, може бути тітка, дружина. Так, дивимось, дивимось. Так, тут багато жінок виходить, так, можливо, у вас дійсно більш активні жінки будуть в лютому в вашій родині, або у вас переважно жінки. Можливо, хтось кудись навіть від'їжджає, бачите, якась імператриця може кудись чи пішла, чи поїхала. Можливо, навіть одна поїхала до іншої в лютому, так, може хтось когось відвідає. Тут цікавий момент. І дивіться, на дні дітки програються теж. Тобто тут більше питання діти, мами, бабусі, можливо, навіть візити один до одного. Напишіть, чи плануєте, можливо, вже хтось з вас навіть встиг, тому що початок лютого вже. Так, ідемо далі. Так, подивимось тепер особисте життя. Ви вільні чи не вільні, тут багато питань може бути так, але в основному особисте життя, наші партнери, з ким ми зустрічаємось, проживаємо. Так, для раків в лютому особисте життя. Так, так.
Так, для дівчаток, якщо тут у вас більшість зазвичай, щось ви в таких енергіях холодних, ніби всім відворот-поворот даєте. Ви така мечова, ви так налаштовані трішки агресивно, серйозно, ніби ви не хочете цих залицянь, навіть якщо вони до вас проявляються в лютому, тобто може з'явитися такий паж кубків, який буде розказувати: Боже, та яка ти гарна, Боже, та ти мені так подобаєшся. А ви ніби, ну, не захочете по своїм причинам. Можливо, ви в такому стані поки що, знаєте, не в ресурсному, знову ж таки, да? Не хочеться, нема настрою, нема здоров'я, немає налаштування поки що на це. Ви ніби всіх відрізаєте, <laughs> не хочете ви їх, так. І от бачите, на дні колоди теж мечі. Можливо, буде якась така теж, ну, знаєте, ситуація, коли там хтось комусь щось написав, навіть сказав, і, можливо, люди відчують ваше таке налаштування, що не зараз, давайте пізніше. Для когось, може, програється, чомусь все рівно крутиться в мене в голові, можливо, була якась людина, яка вам писала, або ви зустрічались, вона може теж бути в якійсь своєрідній паузі. Можливо, хтось пропаде з ваших радарів. Ну, там писали, пропали, дзвонили, пропали, сходили на зустріч, можливо, пропали. Теж для когось може бути актуальним, можливо, навіть для чоловіків така дама проявиться, якщо серед вас такі є, але трішки з мечами. Ну, можливо, зараз дійсно у вас інші пріоритети. Пізніше, може, буде якась весною краща енергія. Так, ідемо далі. Робота. Подивимося, що чекає раків в роботі. Основні енергії робочі. Так, раки в лютому. Що ж у вас там на роботі буде діятися? Так. Так. Дивіться, жезли, жезли, жезли – це значить і багато активності, і в кінці ще й стабільність. Я можу сказати, що ви будете працювати або навчатися, залежно від того, які у вас ситуації. Навіть якщо ви не працюєте, не навчаєтесь, ви чимось зайняті. От лютий, ви прям активно бігаєте, якісь справи, треба туди-сюди. І бачите, тут навіть дві, три. Тобто, можливо, навіть у вас одночасно дві роботи, три роботи. Ви ще якісь нові перспективи бачите. Ви хочете, можливо, ще третю роботу взяти. І це вже не жарти, тому що зараз я чую і від молодих людей по 5 робіт, по 3, по 2. Можливо, ви навіть ще хочете добрати роботи або хапаєтесь за декілька справ. І у вас якийсь і вибір навіть є, що робити, з ким <laughs> взаємодіяти. Ну і при цьому все стабільно. В робочому моменті це дійсно чотири кути, це може бути офіс, організація. Там все більш-менш стабільно, тут ось якийсь колектив проявляється невеличкий. Я думаю, що в роботі більш-менш непогано, але дивіться, на дні в нас все-таки двійка мечів. Це можуть бути якісь і моменти глухих кутів, або ви від чогось і закриваєтесь самі, так? Можливо, самі не хочете, або якийсь такий своєрідний момент зайшли в глухий кут і поки що не знаємо, як з нього вибратись. Але в цілому така активність присутня. Не можу сказати, що надзвичайно велика, висока, але ви однозначно будете при ділах, при ділі, при справах. Так, ідемо далі.
Фінанси. Давайте подивимося раки і фінанси в лютому. Скажіть нам, будь ласка, що ж там з вашими фінансами, раки? Раки і фінанси лютий. Так, трішки з розчаруваннями. Так, от по фінансам. Так, ну от дивіться, в цілому ніби ось і є цей фінанс, але його можна тлумачити як шанс, і не завжди прям великі фінанси. Я думаю, що не все вам буде подобатися. Можливо, там, знаєте, мали надії більше отримати, більше заробити. Можливо, не вдалося. Можливо, хтось навіть підвів. Не знаю, ви там продаєте щось, клієнти відмовились від замовлення і повернули, так? Як ножем по серцю. Ви трошки будете сприймати фінансові моменти, що як удар, да, якась така ситуація, можливо, сталася неприємна або неочікувана, або вона якось розрулилась не так, як ви хотіли. Це може стосуватись і шансів, і, бачите, і фінансів. Ну, давайте ще подивимося, я завжди ще так докладаю. Чи буде вам вистачати так на базові потреби, що от ви відчули, що лютий, так, можливо, нових надходжень не дуже, але чи є у вас, може, там стабільність така фінансова в лютому, раки і фінанси? Ну, ви будете все рівно якісь шукати інші виходи, шляхи, можливо, навіть підете в інший бік, аби десь дістати ці фінанси. Можливо, ви думаєте, так, тут не вигорає, як то кажуть, не виходить. Можливо, спробувати щось інше, і, можливо, саме тут проявиться як шанс. Тобто, можливо, ви ось рухаєтесь, бачите, навіть та карти лягли, рухаєтесь в сторону якогось нового фінансового шансу. Напишіть, можливо, у вас вже є якісь ідеї, може, ви вже думаєте, де, як заробити ці кошти. Дивіться, тут уже на дні, отам, в іншому шляху, куди ви, можливо, раніше не думали, але вже маєте собі там якісь уявлення, отам є фінанси. Напишіть, будь ласка, чи дійсно так уже програється. Так, ідемо далі. Самопочуття. Здоров'я ми не дивимося, тому що це дуже обширне і дуже відповідальне, і дуже індивідуальне, персоналізоване. Але от в цілому, раки, як ви будете почуватися в лютому місяці, ваші емоційні, психологічні стани, раки в лютому, як ви будете почуватися? Багато приємних емоцій, але інколи будуть такі гойдалки емоційні. В цілому ви будете задоволені. Отут, якщо про самопочуття, емоційний стан, психологічний, можливо, там навіть, знаєте, <laughs> настрій по життю, може бути таке, що, знаєте, мінливість якась, так, можливо, десь трішки гойдалки проявляться, але в цілому і приємні зустрічі, і моменти порадіти, якісь подарунки, можливо, там теж у вас місця, в яких ви раніше були, і вони вам приносили багато радості, можливо, це якісь навіть місця з минулого. І дивіться, які ви задоволені. Ви дуже задоволені, емоційно, ви собою задоволені. Тут все в цілому непогано. І в кінці мир, тобто ви налаштовані мирно, ніякої агресії не бачу. Самопочуття у раків прекрасне. Так, ідемо далі.
Порада для вас, щоб місяць програвся якомога краще. Порада для раків. Що радять вам на лютий місяць, аби він був хорошим? Так, раки, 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 порада для раків на лютий. Так. Можливо, в родині, ми там дивились, бачите, програвалось багато жіночих карт. Чомусь тут хочеться теж сказати, що в родині можуть бути якісь моменти, які вас або засмутять, або, можливо, вганяють в такий стан трішки депресивний. Бачите, тут теж такі агресивненькі якісь атаки можуть бути на словах, на вчинках, або якась інформація така прилетить. Це якось буде стосуватися родинних справ. Ну, якщо це тут як порада, ну, просто тепер, коли ви вже знаєте, що може щось таке статися, сильно не занурюйтесь в цей стан, так? Або, можливо, вас родина навпаки підтримає. Можливо, це не хтось із родини вам так влаштує, так? <laughs> Такі якісь неприємності. А можливо, навпаки, родина вас і підтримає. Тут у кожного програється по-різному. Але чомусь якось це все буде стосуватися ваших таких теж психосоматичних станів. Хоча, дивіться, щойно ми дивилися, що ніби все в цілому непогано. І це йде як порада. Можливо, якщо ви будете тепер чути і знати, що можуть бути такі моменти гострі, мечові, холодні, неприємні, але спокійно сприймаємо, знаємо, що все воно вирулить однозначно в кращий бік. Можливо, так як порада, щоб трішечки ви виходили з цих станів, так? І дивіться, от на дні радість. Тобто, якщо ви можете десь з друзями переключитись на щось, так? Можливо, в тій самій родині, організувати щось таке невеличке, навіть якась там сімейна вечеря, так? І ви просто зібрались, поспілкувалися, щоб вам от допомогли вийти з цього такого стану, так, апатії якоїсь, можливо, депресії, можливо, панічних атак. Можливо, вам дійсно хтось з інших сфер життя, якась інформація так, в принципі, може занурити вас в неприємності. І от шукайте розради такої серед друзів, можливо, навіть якийсь колектив, якщо у вас хороші робочі такі стосунки, плюс, можливо, ви ще гарно ладнаєте, як люди, в родині. Тобто знаходьте цю віддушину в радості, в зустрічах, в якихось моментах навіть просто пересіктись на каву і поспілкуватися. Так, це порада. Тому що в цілому самопочуття виходило для вас непоганим, тому я думаю, що ця порада вам допоможе якраз вийти в той стан. Так, тепер застереження. Від чого вас застерігають? Так, ага, щось якісь ті конфліктні моменти, які у нас були на початку в основних енергіях. Щось, мабуть, про це вам зараз скажуть. Так, дивимось. Застерігають раків у лютому від чого? Застереження для раків. У лютому застереження. Застереження.
Ну, дивіться, у вас про фінанси теж там трішки було не дуже. І ось ці удари знов застерігають, що можуть бути удари по фінансах. Будьте обачні. Можливо, дійсно там якісь зазіхання на ваші кошти. Можливо, хтось навіть хоче щось там чи вкрасти з ваших карток. Чи, може, якісь люди захочуть позичити ці кошти і потім не повернуть. Будьте тут уважні, не довіряйте, свої, не свої. Беріть офіційні якісь розписки, так, наприклад, або не ризикуйте грошима, можливо, у вас якісь там пропозиції, куди вкласти ті гроші. От уважно, дуже уважно вам йде як застереження по фінансах, або остерігайтесь такої людини, як королева Пентаклів. Це теж людина, яка така досить грошовита, вміє заробляти, має кошти, налаштована на працю, налаштована на фінансове благополуччя, така стабільна жінка, прагматична, приземлена. Можливо, це навіть хтось із минулого, якщо це людина, ви точно знаєте, це не нова, <laughs> стара людина в плані, це хтось з вашого оточення, тому що тут випадає карта однозначно вашого спілкування раніше. Так? Ну, або якщо це прям емоції, якщо вас застерігають, якщо щось там по фінансах не вдасться, якщо навіть не буде якихось критичних моментів, там не встигли заробити достатньо в цьому місяці, обіцяли більше, заплатили менше, тому що у вас у фінансах це програвалося. Ну, просто емоційно, знову ж таки, спокійно приглушили ці сильні емоції, взяли себе в руки, так, трішки налаштувалися, зараз тимчасово не дуже, можливо, далі буде краще. Тому тут більше якось фінансові моменти. І от бачите, знов на дні у нас дурень, а це, може, легко сприймайте ці моменти, важкі моменти, так? Фінанси – це дуже важливо, звісно, але не рвіть собі душу і серце так, щоб прям впадати в ті панічні атаки, які в нас показували буквально перед цим. Так, йдемо далі. Угу. Дивлюся, підглядаю. І ми завжди ще тут дивимося в лютому. А чого ви зможете уникнути, почувши цю інформацію? Тобто, наприклад, як ви можете використати цю інформацію, аби уникнути чогось неприємного, можливо, не зовсім хорошого у лютому місяці. Так, ось раки передивились, почули для себе щось. І чого ви зможете уникнути завдяки цьому розкладу і завдяки цій інформації в лютому? Ось бачите, цих гострих, неприємних моментів, якихось атак, якихось агресивних випадів в вашу сторону, інформаційних. На словах може бути якийсь аб'юзер в вашому оточенні, так, який може так нападати трішки. Ви зможете цього уникнути. І от бачите, бути в такому шикарному, задоволеному, цвітучому, квітучому стані, так, чого ви зможете уникнути. І ті моменти по справедливості, так, тобто, наприклад, якщо це були моменти там, вирішень питань, знову ми казали, довідки, збирання документів, можливо, рішень суду навіть теж, все буде по справедливості. Тобто ви зможете уникнути якихось гострих моментів, все рівно виходите в справедливість, все рівно буде Все на вашому боці і знов дурень. Це може бути пов'язано з чимось абсолютно новим, або щось обнулиться, по справедливості закінчиться. Якщо ми говорили про, можливо, якісь справи в суді, можливо, нарешті дійде той суд до кінця. Або якісь такі моменти, які там були гострі в вашому оточенні, вони теж по справедливості можуть обнулитися. І все піде, от бачите, в силу, у вашу силу. Тобто після цього однозначно ваша сильна позиція. Тому використовуйте цю інформацію на благо, на добро. Сподіваюсь, було корисно. Обов'язково пишіть, що вже впізнаєте. Якщо не забудете, повертайтеся <laughs> після лютого і теж обов'язково розкажіть нам, як все програлося у вас. Буде дуже цікаво і буду дуже вдячна. На благо і до нових відео!